Довгоочікуване материнство. Військовослужбовиця Наталія познайомилася з майбутнім чоловіком на фронті. В обох вже були дорослі діти, але подружжя мріяло про спільну дитину. І все вдалося. Вагітність 52-річної Наталії проходила під особливою увагою лікарів. Як почуваються мама та немовля, розкаже кореспондентка ТСН Марічка Кужик. Далі.
Соломійка, привіт, малеча.
Донечка з характером, розповідає мама Наталія, і любить, коли вдома гамірно.
Чоловік сказав, характерниця, вже позивний придумали.
Наталії 52, у неї вже є двоє дітей та онучка.
Доньки буде в цьому році, в кінці року, в грудні місяці, 32 роки, а сину 29. Син зараз проходить службу ДПСУ.
Наталія служить у 125-й бригаді. До війська пішла добровільно в 23-му році. Працювала і медиком, і водієм. Її чоловік також військовий. Вони познайомилися на фронті, а в травні 24-го року одружилися у Львові.
І ще в зоні бойових дій. Ми домовилися з ним, що в нас будуть обов'язково діти. Отак от таке щастя. Щастя нам Бог подарував. В тому середовищі, де ми з ним познайомилися і були, то там людину ти бачиш наскрізь, просто наскрізь. Там нема ніякої фальші, і ти такий, як є.
В чоловіка Наталії також є донька, але подружжя мріяло про спільну дитину. Під час вагітності Наталію підтримував її син-інтерн, який порадив фахівців у лікарні Святої Анни, де й спостерігали вагітність жінки.
Пані Наталя до нас прийшла в терміні 8 тижнів. Вона була вагітною, була цілеспрямованою, вона дуже хотіла цю вагітність.
Вагітність у зрілому віці пов'язана з певними ризиками, кажуть медики, є вища ймовірність хромосомних аномалій у плода і ускладнень для здоров'я матері, тому потрібні додаткові аналізи.
Ми багато говорили про можливі ускладнення, про можливий перебіг вагітності, про можливе передчасне завершення вагітності, тому що важко деякі речі спрогнозувати.
Я пройшла обстеження всі, щоб впевнитися, що все буде добре.
Соломійка народилася здоровою, вагою 2 кілограми 500 грам і зростом 48 сантиметрів. Наталя щаслива, що наважилася на цю вагітність. Мам у зрілому віці в Україні все більше, кажуть медики.
До мене звертаються жінки 40 років, дівчатка 40-річні, кажуть, що їм вже все пізно, мене це вже смішить. Тому нехай цей приклад буде таким показним, що якщо жінка дуже хоче, вона має для того здоров'я, має бажання і цілеспрямована, вона має на все право.
В Україні зараз дуже низький рівень народжуваності. Смертність переважає втричі. За даними Мін'юсту, за перше півріччя народилися близько 90 тисяч дітей, тоді як померли понад 250 тисяч людей. Тож у лікарні Святої Анни нещодавно відкрили відділення, де пари можуть безоплатно пройти екстракорпоральне запліднення з власними яйцеклітинами. Ця програма фінансується державою.
Для того, щоб подружня пара безоплатно отримала цю послугу, має відповідати певним критеріям. Це Діагностований, виставлений діагноз безпліддя і вік жінки не старше 40 років. І ми маємо змогу протягом року при заборі біологічного матеріалу подружньої пари здійснити максимум двічі процес запліднення, якщо перший раз був невдалий.
Наталія радить жінкам не відмовлятися від материнства лише через вік чи стереотипи. Жінка зараз в декретній відпустці. Її чоловік після поранень пройшов лікування в центрі Анброкен і тепер продовжує служити на Львівщині та допомагати Наталі доглядати Соломійку. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, TSN, 1+1, Марафон. Єдині новини.